Доброго дня! Вас вітає Академія робіт. Ми продовжуємо серію уроків з налаштування документів у Microsoft Word. Сьогодні я детально покажу, як правильно оформити титульну сторінку та встановити нумерацію сторінок для курсової або дипломної роботи. Створення титульної сторінки. Відкрийте новий або вже готовий документ. Для академічних робіт зазвичай використовують аркуш формату А4 з полями: верхнє і нижнє 20 мм, ліве 30 мм, праве 15 мм. Далі. Додайте чисту першу сторінку. На вкладці «Вставлення» натисніть «Пуста сторінка». Це забезпечить окремий аркуш для титулу. Третє. Налаштуйте шрифт усього документа. Найчастіше вимагається Times New Roman, розмір 14, інтервал між рядками 1,5. Щоб застосувати це одразу до всього тексту, натисніть Ctrl плюс A для виділення й оберіть ці параметри на вкладці «Основне». Четверте. Розмістіть текст титульної сторінки. Назва навчального закладу. Вирівнювання по центру, шрифт Times New Roman, розмір 14, прописні літери. Назва роботи. По центру. Шрифт Times New Roman, розмір 16, напівжирний. Інші дані. Ім'я студента, наукового керівника, місто та рік. Шрифт 14. Звичайний, вирівнювання по правому або лівому краю згідно з вимогами вашого закладу. Між основними блоками робіть порожній рядок для акуратності. Друге. Створення розриву розділу. Після заповнення титульної сторінки потрібно відокремити її від основного тексту, щоб номери сторінок не з'являлися на титулі. Спершу перейдіть на перший абзац другої сторінки, де починається текст роботи. Вкладка «Макет» або «Розмітка сторінки». Розриви. Наступна сторінка. Word створить новий розділ, і нумерація зможе починатися з потрібного місця. Налаштування нумерації сторінок двічі клацніть у нижній частині другої сторінки, щоб відкрити нижній колонтитул. У верхній панелі зніміть прапорець «Пов'язати з попереднім» або «Як у попередньому розділі». Це прибере номер зі сторінки титулу. Натисніть номер сторінки, виберіть внизу сторінки та стиль по центру або праворуч, залежно від вимог вашого закладу. У меню «Формат номерів сторінок» встановіть «Почати з 1», щоб друга сторінка мала номер 1. Перевірка оформлення. Перегляньте документ у режимі попереднього перегляду або прокрутіть сторінки. Титульна сторінка лишається без номера. Друга сторінка має цифру 1 у колонтитулі. Решта сторінок нумерується автоматично у вибраному форматі.
Ми створили акуратну титульну сторінку з єдиним шрифтом Times New Roman розміром 14 і налаштували нумерацію сторінок, починаючи з другого аркуша. Такий підхід відповідає типовим вимогам для курсових і дипломних робіт більшості навчальних закладів.